Волинські поліцейські спільно з працівниками Держмитслужби викрили групу, яка налагодила незаконний збут тетракаїну, замаскованого під інший препарат та завезеного з-за кордону. Отруйний засіб у вигляді порошку продавали через інтернет-ресурси та офіційні майданчики однієї з харківських компаній, а товар надсилали службою доставки. Кримінальне провадження за частиною четвертою статті триста двадцять першої Кримінального кодексу України розслідували працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Волині спільно зі слідчими ГУНП, співробітниками С Б У в області, Держмитслужби та колегами з Харківщини під процесуальним керівництвом Волинської обласної прокуратури. Організатором схеми виявився тридцятишестирічний харків'янин. Також встановлено двох збувачів та двох пособників, які відповідали за платежі, документацію та відправку товару. Під час п'яти одночасних обшуків за місцями проживання фігурантів та в офісі фірми правоохоронці вилучили майже двадцять вісім кілограм тетракаїну, вісімдесят п'ять кілограм порошку з маркуванням прилокаїн, що фактично використовувався для збуту отруйної речовини, а також техніку, фінансові інструменти, документацію, пакувальні матеріали і бочки з маркуванням препарату. Орієнтовна вартість вилученого близько два з половиною мільйони гривень. За попередніми підрахунками, щомісячний дохід групи міг сягати ста тисяч гривень. Усе вилучене скеровано на експертизу. Нині вирішується питання про оголошення підозри учасникам групи та обрання їм запобіжних заходів, у тому числі двом фігурантам, які перебувають за кордоном.